17 вересня у Смілі відбулася нарада з керівниками загальноосвітніх та позашкільних закладів міста. Не випадково місцем її проведення цьогоріч обрали приміщення Смілянського міського інклюзивно-ресурсного центру.
На жаль, я думаю, ви всі помітили по показниках, що інклюзія набирає обертів, і по попередніх показниках ця тенденція буде збільшуватися. На превеликий жаль, можна сказати, якщо можна сказати, на щастя, це розуміється на рівні держави. В Україні діє підхід до визначення інвалідності через оцінювання повсякденного функціонування особи. Це означає, що при визначенні інвалідності враховується тепер не лише медичний діагноз, а те, як дитина справляється з повсякденними завданнями. І перше завдання – це навчання. Для ІРЦ це означає, що у висновках ми маємо враховувати результати оцього оцінювання. А для шкіл, що ІПРки, тобто індивідуальні програми розвитку, повинні будуватися не під діагноз, тобто не лише під діагноз, а під конкретні сфери, де дитині цій потрібна підтримка. Також дуже важливим моментом на попередніх нарадах звучало, і нам ось на місцевих нарадах звучало, і нам також уже на обласних говорять про раннє виявлення, тому що набагато простіше запобігти, чим потім наздоганяти великий упущений момент.
Важливі акценти також розставила профільний заступник міського голови Сміли Тетяна Карло.
Розпочався освітній процес. Одна справа, коли була конференція, і були загальні питання, і були траєкторії руху в 25-26 навчальному році в цілому галузі освіти нашої громади, то вже зараз треба відпрацювати безпосередньо. Ви ж бачите, що сьогодні різні питання, різний рівень, різний напрямок діяльності, різні види законодавства. На ваших плечах тримається абсолютно левова доля всієї роботи, всієї освітньої галузі, от тих досягнень, які сьогодні були. І я хочу подякувати і вам, і управлінню освіти, все гарно було підготовлено, діти щасливі, задоволені.
У своєму зверненні Тетяна Карло подякувала керівникам освітніх та позашкільних закладів за їхню щоденну працю, наголосила на ефективності злагодженої співпраці між навчальними закладами та міською владою та окреслила основні пріоритети розвитку галузі в новому навчальному році. Особливу увагу Тетяна Карло приділила питанням безпеки дітей, модернізації навчального середовища та виконавській дисципліні. Адже педагоги – це авторитетний приклад для школярів, який вони мимоволі наслідують, наголосила вона. Обговорили учасники наради і зміни в законодавстві. Пріоритетним завданням визначили роботу з батьками, котрі є партнерами педагогів у навчанні та вихованні підростаючого покоління. Зібрання не було формальністю. На нараді керівники освітніх закладів озвучили і проблемні питання сьогодення.
Значить, відкриваються окремі відділи в супермаркетах і так далі, де завозиться продукція, наприклад, там якісь смаколики, і там піротехнічно.
Значить, я сьогодні батькам скинула фото, Китай випускає і так дешево коштує. Тобто дитина зайшла в магазин, вона його купила 6 гривень і 15 гривень. І далі, ну, до батьків звертаємося, шановні батьки, ви теж роботу проведіть із дітьми, тому що це здоров'я не тільки вашої дитини, а й ментальне здоров'я всіх учасників освітнього процесу.
Інші питання стосувалися підготовки теплового господарства об'єктів освітньої галузі до початку нового опалювального сезону, важливості щеплень тощо. Питання участі педагогів та школярів у конкурсах, різного роду змаганнях та предметних олімпіадах, що сприяють формуванню іміджу Сміли як міста талановитої та активної молоді, озвучила завідувачка сектору надання методичної допомоги міського управління освіти, молоді та спорту Олена Коломієць. Загалом робота освітян цього дня виявилася плідною і конструктивною. Наступного дня профільний заступник міського голови Сміли Тетяна Карло спільно з управлінням освіти, молоді та спорту провела аналогічну нараду з керівниками дошкільних закладів міста. Головна мета – зробити дошкільну освіту ще більш якісною і безпечною. Її учасники також обговорили зміни в законодавстві, сучасні методики виховання, а також роботу з батьками та залучення малечі до життя громади. Атмосфера зустрічі була робочою і водночас натхненною, адже саме їх учасники допомагають робити дітям перші кроки у світі величезних можливостей. Після завершення робочих питань керівник інклюзивно-ресурсного центру Вікторія Сопільняк провела для гостей невеличку екскурсію закладом, показавши нові масажні дитячі кабінети, ресурсну кімнату, новостворений кабінет дефектологів та кабінет для роботи з дітками з акустичним спектром, а також простір соціально-побутового орієнтування, де маленькі відвідувачі центру опановують нові вміння і навички.